Доброго дня! Сьогодні я знов з новинкою до нашої відеоколекції ютубної. Такий червоний рушник, червоного кольору, вірніше, дерево життя. Вишила я на замовлення. Подібний дизайн у мене в магазині є для зав'язування рук. Він менший, набагато менший, і, відповідно, там і розмір менший, метр вісімдесят на тридцять. Той самий дизайн я збільшила, зробила максимально великим. І цей рушник ми маємо два сорок п'ять на тридцять п'ять. Тобто довжина і ширина кратна семи. Ширина тридцять п'ять, зрозуміла. Чому два сорок п'ять? два сорок п'ять на сім маємо три з половиною. Чому так? А тому що два вісімдесят, яке кратне семи, дуже великий рушник. По-перше, для цього візерунку не підходить. По-друге, не для кожного, не кожний хоче такої довжини. А два десять тут замаленький, дуже мало білого місця для молодят. Тому обрали серединну довжину, яка у нас ділиться на сім три з половиною, і маємо два сорок п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Трішки ближче йдемо. Все теж домоткане біле полотно, з яким я завжди працюю. Всі мої рушники на цьому білому домотканому полотні. Спеціально ставлю руку під нього, щоб ви бачили, що воно не просвічується. Полотно дуже щільне, і з ним надзвичайно приємно працювати, і, відповідно, рушники мають гарний вигляд. Вишивка до вашої уваги, вишивка гладдю, насиченими червоними нитками. Ось воно так, щоб ви бачили колір. Колір, направду, дуже гарний. Ну, про символіку дерева життя можна розказувати дуже багато. Хочу сказати, що це мій найулюбленіший Vizerunok, з яким я працюю в різних його форматах, гладдю, хрестиком, з чоловічою стороною, жіночою, без нього. Різноманітні варіанти, тому що, як на мене, це є найпотужніший, найдревніший, най, ну, рушник номер один, як то кажеться, для молодят, наскільки він символічний, наскільки він традиційний, наскільки він дістався нам в спадок від наших предків, тому що, якщо би ви цікавилися історією рушника, то майже всі весільні рушники, представлені в музеях, зображують дерево життя. Тому даний варіант дерева життя до вашої уваги. До нього можливо підібрати колекцію, так як попередньо я робила такий самий візеруночок для зав'язування рук. Божники теж зменшена копія, змінений, дуже підходить. Теж червоне дерево життя. Я зніму окреме відео про повний комплект, який робився до цього рушника, і розповім вам трішки там детальніше, що можливо підібрати до нього, щоб був весільний комплект рушників.